Так, вчора все прибрав, сьогодні ось кинув самичку до самця і ось так записую на клітки крейдою. Це дуже просто старається. День, місяць, самець і римська 1. Чому 1? Кинув її перший раз. Вона пішла, записав одиничку. Через 2 години кидаю повторно, вона пішла, поставив ще одну одиничку. Через 5 днів кидаю повторно до самця, щоб перевірити, чи вона відгуляла ці дні. Якщо відгуляла, ставлю третю паличку і все. Я знаю, що самиця два рази повторно кидалась до самця, два рази пішла, третій раз перевірку пройшла, тобто вагітна, і все. Чекаю окрол 13.02. Далі я кидаю цю самичку, це стара самичка для старого самця. Я в неї позавчора забрав 4 кроленяток, 3 залишив, щоб не було маститу. Зараз її кидаю так само повторно. Ось, до речі, самець 93 дні, вчора важив 3350. Скидав людині. Людина довольна, буде їхати забирати. Так, що з малими? Малих же ж я вибрав кращих з кращих гніздо. Далі що з ними буде? Я їх буду кожну неділю повторно робити їм зважування із кращих з кращих буду позначати. Тобто із цих я буду ще вибирати найкращих, які залишаються на плем'я і людям на продаж. Я що в зошит записую? Я записую в зошит прирости, тобто за неділю скільки кроленятко набрало. Записав номер кроленятка, щоб знати, звідки воно. Записав маркером на вушки, щоб знати точно, де воно знаходиться. І все. Найкращих я буду залишати в цій верхній клітці. Найгірші з них підуть в інші клітки на м'ясо. Да, і самцям потрібна воля. Добре, зараз цей самець старенький раз покривав і важко йому було, бо він тут жирів в цих клітках. А тут зараз чудово скаче по клітки, самичку кинув. Він 3 рази покрив. Молодий на очах, коли купив. Жирів по днях просто, ну. Зараз тут трішечки якась на ньому з'явилась більш інша форма. Він тут бігає по цій клітці, чудово себе почуває, самичку кинув, він бодро пригає, скаче. Чудово. Можна навіть ще ширші тут. Скільки? 60 на метр. Чи 80 на метр.
Можна взагалі, щоб він бігав як на полігоні. І буде добре. Як це самець, і найголовне це зберегти його репродуктивні функції, а щоб вони були добре, щоб в нього все було добре зі здоров'ям, йому потрібно бігати. Бігати, розробляти м'язи. Бо якщо він буде сидіти ось в такій кліточці, це що тут 40? 40 на 80. Це ж не діло. Можна хоча б врізати ось так. Але висота також грає роль. Він повинен сидіти рівно, а не сидіти як мишка, пригнувши голову. Він же ж атрофується. І який з нього тоді буде толк? Якщо у вас є якась тема, яка вас цікавить, ви задавайте запитання, я зможу дати відповіді, зніму відео. Відео-відповідь. Ми тримали колись дерев'яних. Батько тримав. І прирости були не гірші. Тому, якщо вас цікавить утримання в клітках і утримання на вулиці в дерев'яних кролятниках, можу зняти на цю тему відео і розповісти, що по приростам, що по утриманню, що за доглядом, що проще, що дешевше. Ось так.